Навчитися смиренню можна тільки від смиренних людей. Ми повинні смирятися під Бога, під Божих людей. Коли ми смиряємось, ми прилагаємо зусилля. Само собою смирення не приходить. Смирення – це зусилля, це постійна робота над тим, щоб Слово Боже було в нас. Світ нам дає сатанінську закваску. Сьогодні багато інших релігій. Кришна, учення Дарвіна, і це все приводить нас до пекла. І тільки апостоли, люди Божі, можуть нас привести к первенству. Праведність Лота нас рятує. Лот показав свою праведність, він пішов за Божою людиною. І спасіння заключається в тому, за ким ми слідуємо. За Лотом, за Петром, за Божими людьми або за фарисеями, садукеями і лжевчителями. Ми повинні з'єднатися.